Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 27 липня, в мене на винограднику. І хочу освітлити яке питання – це прививки. Цього року весна була досить таки складна, холодна і, звісно, навіть коли вже прививки були зроблені, вони зробилися в мене, як зацвітав виноградник, і все рівно пішли холода, і вони досить таки дуже тяжко пішли. Прищепи були чорним в зелене. І хочу якби показати свої результати, що як в мене на винограднику. І, звісно, було б цікаво вашу думку про те, як має завершитись цей сезон по прищепах, чи дозріють, чи не дозріють, тому що досить таки складно. Я зараз затрудняюсь сказати навіть, яке буде визрівання лози на прищепах, тому що пізно пішли в вегетацію. Давайте подивимося. Ось тут в мене переприщеплено пів куща. Бачите, тут, я не знаю, як вона називається, косий зріз, замок такий ось, я не пам'ятаю, як називається ця технологія прищепи. Досить гарно воно приживається. Це в мене Хелена нащіплена. А на чому? На Казанові. Досить гарна приживаємість на цій формі. Бачу, я одне плече залишив, там два плеча, а цю сторону перещепив. Чому? Тому що Казанова все-таки показує в мене тріск. І якби форма гарна, але недостатньо, щоб бути гарною, треба щоб бути продуктивною гарною. І досить таки непогані прищепи. Але зараз якраз бачите, ось сила росту, яка ось ростуть. Якраз всі пішли пізно вже в ріст. І почав обробляти калієм, почав з 50 грам на 10 літрів монофосфатом калія раз в тиждень буду обробляти. І надіюсь, що хоча б перші 5, 6 чи 8 почок, то було б взагалі дуже чудово, визріють. Будемо бачити. Ось так теж тут в мене, бачите, бананас, ну, горошить він. Я все таки в мене з бананасом посаджений рядом красавчик. Я вже так думаю, можливо, горошіння буде трошечки менше, якщо до нього прищепити якісь форми більш з обоєполими суцвіттями. І це ось, бачите, прищепа у мене Калугінської. Що це у нас? Блондинка. Блондинка нащеплена. Ну, гарно, звісно, пішла вона. Ну, теж я ж кажу, що вона зараз цвіте, бачите, я її вкоротив вже, і, мабуть, ще там пару, як перецвіте, може пару бубок залишу. Тут же і джина нащеплена. Досить таки. Ну, бачите, як прищеплював Зразу був примотував простим плівкою кухонною відрізаною. І зверху ще ось така ізолента. Тут це вже в розкол. Бачите, прищепа досить теж гарно прижилася, але кажу, ну побачимо, який результат буде по визріванню лози. Тому що якби оце мене зараз, ну, в цьому сезоні досить таки турбує. Будемо бачити. Ще є одна форма в мене посаджена Павловського продюсер, да, і от на ній дуже гарно приймаються прищепи. Да? От я, що на ній не щепиш, завжди гарна, гарна приживаємість. І фактично цей кущ старий, ягода тут горошиця, жіночий тип квітки, і він горошиться зі страшною силою. Але прищепи, ось бачите, дивіться, як гарно, яка гарна приживаємість. Все, що прищеплюється, все гарно приживається. То я його і так і держу, якби не рішив його не міняти, а він чисто в мене для того, щоб можна було прищепити форми, які мені необхідно провірити. Так що ось так от. Принаймні побачимо. Ростуть, сила росту гарна, вночі температура 18-20 градусів, навіть 22 з вечора, коли там годин 12. Досить таки тепло, вони всі ростуть, в гарному рості, вологи хватає. Буду обробляти калієм так само раз в тиждень, додати по цих 10-15 грам на відро води. І побачимо результат у кінці сезону. На цьому буду завершувати. Всім миру та добра. І слава Богу за все.